Інформаційний марафон на телеканалі TV7+ триває, і ми продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, зараз ми вже в новій студії, але тема розмови наша схожа. Більше будемо все ж таки говорити про юридичні аспекти.
Так, уряд України, як ми вже знаємо, нещодавно ухвалив постанову, яка дозволяє чоловікам віком від 18 до 22 років перетинати державний кордон під час воєнного стану. Це рішення викликало багато дискусій, від радості родин до занепокоєння щодо мобілізаційного ресурсу. Постанова містить і чіткі вимоги, і спірні моменти. Ми поговоримо зараз із адвокаткою Русланою Слободянюк. Вона у нас в студії. Вітаємо вас.
Пані Руслано, вітаємо вас. Проходьте, будь ласка.
Да, раді вас бачити. Проходьте, будь ласка. Поговоримо зараз і про спірні, власне, моменти, і про спробуємо розібратися в нюансах. Насправді, вчора такий був показовий, як для мене, день, да, коли ми бачили і хлопці фіксували про те, що на кордонах почалися черги, потім була історія про те, що це черги не пов'язані із тим, що дозволили виїзд за кордон 18-22-річним чоловікам, що це зовсім інша історія. І вже наприкінці дня навіть речник Державної прикордонної служби Демченко вийшов з якимись там поясненнями, які документи треба із собою мати. Що бачите ви? Все гладко прописано, будуть якісь колізії, нюанси? Що насправді міститься в цій постанові?
Насправді колізії можуть виникнути через те, що там прописано, що дозволено перетин кордону від 18 до 22 включно.
Угу.
Але цю 20, 22 включно можна формулювати, що людині сьогодні стає 22, завтра, наприклад, хоче їхати за кордон, чи там через тиждень, і вже типу не можна. А можна формулювати, що до 23 є оця вилка. Чому? Тому що якщо проаналізувати весь текст постанови, то в конкретному пункті написано від 18 до 22 включно, але в наступних пунктах є така норма про те, що замінити цифру вікову 18 на 23.
Угу.
І тому ми розуміємо, що це 22 включно, це до 23. Просто вони так прописали, щоб не було додатково не дописувати. Але насправді, тобто поки не виповнилось 23, 22 включно, можна перетинати. І отут буде, я думаю, що на цьому пункті, чому вони так не прописали в одному пункті, прописали в іншому, можуть бути багато колізій насправді.
Угу.
А взагалі, якщо брати конституційно загалом, ми всі пам'ятаємо, що з початком війни заборонено виїзд чоловікам мобілізаційного віку, і зараз трішки як ніби привідкривають, до 22 років дозволяють.
Так.
Взагалі, наскільки законне було то рішення не дозволяти, і наскільки, тому що зараз, знову ж таки, ви знаєте, дуже багато спорів. Знову ж таки, суспільство розділилося просто на дві полярні, я не знаю, там, організації, якщо хочете, та? Одні за це, особливо там, якщо це і батьки, і так далі, які мають 18-річних синів і тому подібне.
І маємо, відповідно, деякі військові, які говорять про те, що їм потрібна та демобілізація, про те, що їм важко воювати із чоловіками 50 років, що потрібно молодь і так далі.
Реакцію військових.
Ну, по-перше, раніше було дійсно заборонено і тільки обмежена кількість осіб могли вийти там при певних умовах. Зараз 18-22 не ставиться умова навчання чи робота.
Угу.
Тобто це будь-хто, хто попадає в цю вікову категорію. І не треба брати там запрошення з вузу, наприклад, чи запрошення з фірми, щоб перетнути кордон, якщо попадає особа в цю вікову гілку.
Так.
Раніше було інакше. Я думаю, що з часом можуть появитися рішення Європейського суду з прав людини, чому на той період часу так було обмежено, люди не змогли покинути територію, якщо були на то підстави, ну, в кожного свої, і чому зараз дозволили.
Угу.
Тобто оця така внутрішня, дійсно, розкол суспільства, він може відобразитися в тому, що просто дехто з людей подасть все-таки заяву до Європейського суду, ті, хто раніше не могли виїхати, і, напевно, будуть рішення все-таки на користь осіб.
Угу.
Можуть прописати Європейський суд, що Україна на той момент якось необґрунтовано заборонила аж настільки жорстко пересування.
Так.
Але це, я ж кажу, поки немає рішень судів таких, про це говорити рано, ми можемо тільки дійсно свої якісь суб'єктивні думки з цього приводу висловлювати. Я бачу ще багато колізій. Ну, по-перше, сама постанова Кабміну – це постанова, але є ще ж законопроекти. І якщо законопроект стане законом, він буде мати вищу силу, ніж постанова Кабміну.
Так.
І постанова Кабміну жодному чині не може в своєму тексті мати формулювання «забороняється» або там обмеження, тому що це не їхня прерогатива.
Угу.
Такі формулювання можуть міститися тільки в законах, а їх приймає Верховна Рада.
Так.
Тут ще теж буде момент, тобто як воно буде трактуватися.
Угу.
Так само стосовно, наприклад, перетину дійсно в кожному перетині пункту має бути однакова умова перетину, тобто, щоб не кожен прикордонник окремо трактував по-своєму, бо потім будуть позови.
Прикордонник трактував по... Угу.
Спочатку це, звичайно, буде позов не до конкретного, на бездіяльність, так, оскарження, якщо буде письмова відмова, обов'язково вимагати письмово відмовити, але знову ж таки, вони дають письмову відмову, недостатньо документів. Це не відмова, це такий дуже скорочений формалізм, має бути чітко прописано, якого саме документа ви вважаєте, що недостатньо.
Угу.
Пропишіть, що особа має надати такий, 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 а не просто, що недостатньо документів, відмовити в перетині кордону. Тоді це можна оскаржувати. Причому спочатку буде дійсно оскаржуватись бездіяльні, протиправні дії на пропускному пункті, хто виносив оцю постанову про відмову, але потім особа, якщо буде доведено, що такі дії були незаконні, може стягувати компенсацію з прикордонної служби, тому що ця особа є, яка виносила постанову, є підконтрольна всій службі. Ну, а потім вже служба, якщо дійсно буде вважати за потрібне, шляхом дисциплінарного стягнення з конкретного працівника, який допустив неправомірні дії на пункті перепуску, вже може тоді своє провадження відкривати. Тобто тут моментів буде дійсно дуже багато. Зараз воно тільки-тільки зараз тільки-тільки прийнято, ми побачили нарешті повний текст постанови, вже можна про щось говорити.
Угу.
Бо до того ми тільки могли аналізувати зі слів міністрів і так далі. Але я ж кажу, є два законопроекти, як мінімум, це щодо посилення відповідальності кримінальної. І так зараз не встановлено обмежено часу, скільки особа може перебувати за кордоном, коли вона виїхала і коли вона має повернутися. Пропонується законопроектом 3 місяці повідомити, якщо особа виїхала незаконно, ну так сталося, що вона виїхала, наприклад, незаконно, і вона там хоче повернутися в Україну, що вона повинна протягом 3 місяців добровільно заявити правоохоронні органи. Це аналогія з явкою з повинною.
Угу.
Але знову ж таки, якщо особа перетнула незаконно, де вона відмічалась, коли вона перетинала, з якого часу ось цих 3 місяці відраховувати?
3 місяці стартує, так.
Угу.
Тобто, ось це, я думаю, що цей законопроект просто не приймуть.
Угу.
Вони хочуть посилити відповідальність шляхом збільшення штрафу, збільшення кримінальної відповідальності у вигляді позбавлення волі від 3 до 5 років.
Угу.
Тобто, але чи воно запрацює, чи буде механізм реалізації на практиці, про це говорити важко. І я не впевнена, що дійсно зараз вийдуть особи, ну так само ті, які виїхали вже давно, або ті, які виїжджають зараз. Я не впевнена, що потім не буде закону, який просто буде дійсно обмежувати цей час перебування.
Руслано, дивіться, ми говорили тільки що ви розповідали про документи, та, які, от є перелік документів, які потрібно, ну, хлопцям, які збираються виїжджати, де, в принципі, він не такий широкий, військово-обліковий документ, в тому числі електронний, да, паспорт, власне, два, наскільки я розумію. Наскільки ця історія прозора і дійсно воно так і є насправді? Чи є тут якісь корупційні ризики?
Та звичайно, що є, тому що, на превеликий жаль, дуже часто і ТЦК, і прикордонна служба, ми вже говорили, суб'єктивно конкретний працівник на свою якесь таке бачення трактує норми закону.
Але просто якщо раніше виїжджав там звичайний, умовно, звичайний чоловік, йому там треба було купу паперів зібрати, підтвердити з усіх установ, що його випускають, бо в нього місія, що він повернеться, чи то волонтерка, чи то інші якісь моменти, чи то відрядження.
Папер. Так.
Да, дійсно.
Зараз тому що немає в нормі, яка прописала, де дозволяється від 18 до 22 років включно, немає умови навчання чи роботи, щоб вимагати ще якісь додаткові документи.
Зараз два документи фактично.
Тобто перелік можна вважати вичерпний. Але, ну, крім осіб, які супроводжують, наприклад, 18-річний супроводжує бабусю чи когось там з інвалідністю, то там є родинні відносини, треба підтверджувати і акти догляду, це інше.
Угу.
Але може бути дійсно корупційні моменти і тут. І я раджу просто для себе, ті, хто будуть виїжджати, якщо, щоб перевірити, щоб не було по них в оберезі розшук не світився.
Угу.
Угу.
І бажано взяти з собою, так само, як беруть електронний військово-обліковий документ, не полінуватися взяти і паперовий. Бо система часто не працює, ще щось. Коли ти на кордоні або з путівками, а може в когось там реабілітація, ще щось. Цивільні теж потребують іноді лікування за кордоном. Зараз для переселенців є багато програм безкоштовних. І що з тими путівками і з тими документами розвертатись назад тільки через те, що десь там система не спрацювала і не показала електронний.
Угу.
Тобто страхувати себе самостійно, взяти все-таки цей паперовий варіант також. Ось це такий основний момент. А так, в принципі, перелік дійсно для цих осіб, переліку він вичерпний.
Угу.
Знаєте, от, власне, про корупційну складову і так далі, особиста історія. У мене свекор, коли потрібно було там певні речі зробити, нам виїхати з дитиною за кордон на лікування, і потрібно було певні юридичні якісь певні моменти. Так от мій свекор добився від однієї з установ довідку про те, що вони не видають таку довідку про певні речі. Ну, тобто, от такі от
Угу.
Довідка на довідку.
навіть.
Довідка про довідку.
Да, на що опиратися людям, тому що, знову ж таки, можна сказати, ми такого не робимо, або ми вам не напишемо. На що опиратися юридично?
Ну, все-таки на постанову. Все-таки на постанову, якщо зараз не буде прийнято інших ніяких законів, які будуть вищі по силі, ніж постанова Кабміну, ну, знову ж таки, це такі ризики зараз виїжджати, тому що, ну, я не хочу казати, що цього не потрібно робити, кому це потрібно, то вони будуть виїжджати.
Так.
Але це такий зараз ризик, якщо, наприклад, особа зараз от збирається в дорогу, завтра приймають закон, і він набирає чинності там за дуже короткий проміжок часу, то особа може вийти так, що виїжджала по-старому, ну, типу, збирала документи, що було достатньо, приїде на кордон і виявиться, що вже не можна.
Угу.
Тут ще є один момент. І зараз дійсно немає відповідальності, але не може бути особа притягнена, наприклад, за злочин, так як вони хочуть в законопроекті зараз прописати, що це там ухилення від мобілізації, якщо воно не було в законі прописано як злочин раніше, коли вона виїжджала. Тобто, якщо особа тоді покинула територію, зараз хоче вернутися, але, наприклад, там, ну, я вже говорила, ніде не відмічалося, говорити про те, що вона порушила якісь строки чи ще щось, теж не можна. Ну, корупційних моментів насправді може бути на будь-якому етапі. Тут просто треба дійсно опиратися все-таки на постанову. Якщо є якесь затримання незаконне, ще щось, то дійсно скористатися допомогою безкоштовного адвоката, тому що вони в обов'язковому порядку надають по списку, надають за рахунок держави, це гарантоване право особи.
Адвоката. Угу.
Не боятися фіксувати так само на мобільні телефони фіксувати і обов'язково вимагати письмову відмову, причому ця відмова, я ж кажу, найгірше, це те, що вони її формулюють в одному реченні. Недостатньо документів, а треба прописувати повністю, не формально одним реченням, а повністю, якого ви конкретно документа хочете, що ви цій особі відмовили. Бо завтра він на свій подивиться, ага, не вистачає, ну там, подивиться дійсно постанову, подумає, так, в мене там щось не вистачає, додасть один документ, приїде, вони знов скажуть, що чогось не вистачає, тому треба чітко прописано. Ну, на жаль, на практиці цього не завжди можна добитися.
Серед кейсів вашої роботи, да, через безпосередньо вашу практику, багато таких історій є, де завертали при наявності усього пакету документів, от з цією такою формальною відпискою, і потім, ну, ти сиди і шукай, а де ж, і що, і як не так.
На щастя, небагато, але я не знаю, яка буде історія зараз, коли от зараз будуть перетинати кордон. Ще поки що не знаю, у мене частіше дійсно ми оскаржуємо дії ТЦК, коли є якесь незаконне затримання, є якесь неправомірна відмова в наданні відстрочки, частіше з такими питаннями звертались. Але зараз, коли прийнята вже ця постанова, я думаю, що будуть питання вже і перетину кордону.
Угу.
Взагалі, а чи може такий, тому що говорять знову ж таки про мобілізацію і так далі, про те, що виїжджає той ресурс мобілізаційний, громадяни України, які могли би в теорії піти служити, так, ми всі пам'ятаємо, от ми з Юлією якраз говорили минулої інформаційної години про контракт 18-24. Знову ж таки, чи є на даний момент прописані якісь запобіжники в даному законопроекті щодо, до прикладу, людей, які займають певні посади, які не можуть, які, до прикладу, на державній службі, які не можуть виїхати за кордон з цієї вікової категорії?
Та є, але там якраз про державну службу мова, але знову ж таки, я кажу, саме формулювання постанови, воно не зовсім відповідає, скажімо так, повноваженням Кабміну.
Угу. Так.
Тому що обмеження і заборони може встановлювати тільки закон.
Угу.
Кабмін може в своїх постановах тільки регламентувати якийсь порядок вчинення дій, але не забороняти. І тому оце формулювання, воно на практиці буде, я думаю, будуть оскаржувати його, якимось чином писатися ще, можливо, внесення змін в цю постанову. А якщо залишиться все без змін, то вийде, що дійсно ці категорії осіб будуть обмежені у праві виїзду.
Так. Там так прописано, деякі, так і так далі.
Так, так.
В розширеному тексті там є які? Хто з людей, хто з
Там є, дійсно, там є по категоріях державних службовців, зазвичай це дуже високопосадовці, обмежено у праві виїзду.
службовців?
Багато хто взагалі висловлює таку думку, що цю постанову, коли зараз прийняли, чому її типу не прийняли раніше. Багато хто каже, зараз вона якимось чином дійсно, чому ще й цей розкол суспільства, що дають можливість зараз виїхати чуть ли не там дітям чиновників і так далі.
Угу.
На це можна дивитися по-різному.
Ну, діти-чиновники, мені здається, і до того могли виїхати, в принципі.
Головне... Я теж так само думаю, що той, хто
Там проблем, здається, взагалі
Не
хотів
не було.
було.
втекти просто або виїхати, то вони виїхали дійсно і раніше. Це така однобока думка. Я, в принципі, я проти цього розколу в суспільстві насправді. Я за те, щоб дійсно було все-таки чіткіше прописано в самій постанові, щоб воно не викликало дублювання або підміни понять. Але, на жаль, як складеться практика зараз, ми будемо бачити тільки от найближчим часом, коли вже почнуть перетинати за новими умовами постанови кордон.
Ну, ніби перший день відносно, окрім черг, все було там без бійок і гладко відносно, та, як на перший день.
Так.
Але все одно, ви згадували про те, що у Верховній Раді вже є там законопроекти, які зареєстровані стосовно виїзду чоловіків, вже трошки ширшу категорію, да, взяли 25 років. Як взагалі законодавець і уряд мали би комунікувати, і якщо все ж таки цей закон буде ухвалений, то він має прерогативу, правильно? Постанова ця вже спускається по ієрархії вниз, да?
Так, так.
Чим керуватися, як? Як взагалі це би мало бути?
В законі, якщо його приймуть, в законі зараз в законопроектах є пояснювальні записки, де вони аргументують, чому потрібно ці зміни внести. Але там не зовсім прописано, скажімо так, механізм реалізації, я його на практиці просто не можу сказати, що він буде чіткий, так як воно зараз прописано. І треба би було, щоб пояснили все-таки дійсно, а чому 25 перед тим було, чому 22?
Угу.
Якщо це мотивація, якщо ми говоримо, що немає умов, наприклад, навчання чи роботи, ну то тоді чому саме 22? Бо щоб було зрозуміло, якби там по навчанню, так, до закінчення вузу. Якщо 25, знову ж таки, тобто треба, щоб, я думаю, що це вже буде або доопрацьовані і подані інші законопроекти, і їх тоді приймуть, вони стануть законами. Або це якось переглянути. Я думаю, що в комітеті, коли будуть зараз розглядатися, там будуть дійсно ще правки, переправки, і тоді вже ми побачимо основний закон, який вже приймуть або ні.
І ще такий момент. Питання справедливості. Ну, закон, це все ж таки мається на увазі про справедливість. Чоловіки, які виїжджали, як ми вже говорили, там, умовно, перепливали Тису або якимось іншими незаконними шляхами перетинали кордону цієї вікової групи до цієї постанови, фактично і досі вважаються поза законом, правильно я розумію, так?
Угу. Так.
І тоді, ну, а як тепер цих дві категорії урівняти, тих зробити умовно білими чи не робити, да?
Як тим особам за кордоном тепер повідомити про те, коли вони де
Угу.
Який тут має бути механізм і має бути?
повідомляли? Тут би мав бути дійсно механізм єдиний для всіх.
Так.
Єдине, що закон не має зворотньої сили. Тобто, дійсно, або тоді їх звільняти від відповідальності, там є умова в законопроекті, що звільнення від відповідальності, якщо протягом 3 місяців заявив сам правоохоронні органи. Ну, з якого часу тих 3 місяців рахувати, не прописано чітко. Тобто, я думаю, що ці законопроекти ще будуть обговорюватись, вдосконалюватися, тоді вони вже буде загальні. Але знову ж таки, щоб не вийшло так, що тут постанова буде до 22, в законі буде до 25, а прикордонники все одно скажуть, що Кабмін постанова вища, ніж закон.
А от яка би мала би бути оця комунікація між там Державною прикордонною службою? От уряд умовно створює постанову, да?
Ну, в першу чергу в комітетах.
Яку буде виконувати Державна прикордонна служба. Вони основні виконавці цієї історії, ну і ще там ТЦК СП, да? Як би воно би мало би комунікуватися, аби уникнути оцих от колізій, спірних моментів?
В анонсуванні оцих змін в постанові було про те, що нібито урядом здійснено комунікації з
Угу.
Угу. Так.
командуванням Збройних сил. Наскільки ця комунікація була вдала, наскільки вона взагалі як проходила, ми ж про це не знаємо. Але, напевно, було би краще, якби дійсно ця комунікація була і з прикордонною службою, і з дати їм чіткий механізм, як саме, щоб не було дійсно на суб'єктивний розсуд відмову таких протиправних. І мала би бути комунікація і дійсно з командуванням, щоб не втратити мобілізаційний ресурс на майбутнє, коли ті, хто вийдуть, немає обмеження в строках повернення, ну тільки крім тих, що я казала, що супроводжують осіб з інвалідністю, вони не можуть повернутися раніше, ніж тих, кого вони вивезли з інвалідністю туди.
Угу.
І, тобто, мала би бути якось чіткіше це прописано, наскільки воно буде. Можливо, коли прийметься цей закон, то там тоді вже все воно, як то кажуть, вже постанова тоді втратить свою...
Чинність.
Да.
Знаєте, і я пам'ятаю, я не пам'ятаю точно, яка це була постанова, знову ж таки, Кабінету міністрів, був прийнятий закон, і потім Кабінет міністрів почав допилювати її постановами. Щось було пов'язано із мобілізацією, чи то органами ТЦК, щось таке.
Хіба мобілізація?
Ну просто кожного дня постанова, постанова, зміни, зміни, зміни. Зараз, от від вас, як від адвокатки, що ви можете порадити людям безпосередньо, які молодим людям, хлопцям і дівчатам, ну з дівчатами проблем немає, хлопцям, та, зокрема, які планують виїжджати за кордон, знову ж таки, як убезпечити себе, щоб завтра, знову ж таки, той самий Кабінет міністрів чи вже Верховна Рада приймають щось, що вже не узаконює оці от всі речі.
Як підготуватися?
Що зробити так, аби потім не виявитися злочинцем?
По можливості слідкувати за новинами на офіційних сайтах щодо змін, брати з собою не тільки електронні документи, а й перестрахуватися паперовими, ну і знати, куди звертатися, вимагати письмову відмову, якщо є відмова в перетині кордону, тільки письмово розширену.
Так.
Ну і звертатися за допомогою, якщо вже стане дійсно на момент незаконного якогось затримання, викликати адвоката безкоштовного через центр надання безоплатної правової допомоги. Ну, або і на гарячій лінії. Так само на гарячу лінію вони не позбавлені права позвонити і з скаргою, щоб зафіксували і прокоментували далі хід подій.
Угу.
Ну, я думаю, що практика, на превеликий жаль, вона формується деякий час. І тому сказати, що все буде однозначно зараз, як вони будуть перетинати кордон, я не можу сказати, що в кожному пункті перепуску буде однаково. Тобто десь якісь моменти, в тому числі і корупційні, можуть бути.
Людський фактор присутній.
Так, тому що є людський фактор.
РУСЛАНА СЛОБОДЯНЮК, да, адвокатка, ще нам пояснювала в прямому ефірі про нові правила перетину кордону для хлопців 18-22 років.
Пані Руслан.